Дивне місце на землі, це Ржищів, так він зветься. Тут чисте небо, ясні дні, і пляжів смуга в'ється, і ванга, і лиса, і церква у воді, Дніпрові кручі, і народилась там Костенко Ліна. Він навесні, як сад квітучий, є в місті школа, серед беріз й квіток. Не так давно, в осінню днину, в ній заблукав росток. Нинішні діти, дякуючи телебаченню та комп'ютеру, відрізняються допитливістю і інформованістю. Але ці знання не систематизовані, роздроблені. Тому перед вчителем стоїть завдання будувати урок таким чином, щоб з одного боку відповісти на всі питання дітей і задовольнити їх, а з іншого забезпечити засвоєння необхідних знань. Вихід один – знайомити дітей з науковою картиною світу, навчити її цілісному погляду на світ. Тоді відповідь на будь-яке питання може бути легко знайдена, так як дітей вчать шукати місце кожного явища природи в світі. Але об'єми шкільних підручників обмежені. Підручники ж даного курсу знайомлять дітей з широким уявленням про світ. Ця система знань включає в себе важливі поняття, острівки знань, які пояснюють лише невеличку частину навколишнього світу, але вони формують біля себе зони найближчого розвитку, і ця можливість дає відповіді на всі дитячі питання. Даний курс побудований на врахування вікових, фізіологічних, психологічних особливостях взаємодії з навколишнім світом. Дитина сприймає все на особистісно значущому рівні, емоційно оцінюючи власне відношення до цього світу. Вчитель допомагає дітям осмислити свій власний досвід, розуміти ціну і зміст своїх вчинків.
Я хочу вже. Куди?
Повісила сюди. Творча робота, мабуть, так?
Да.
А що це в нас таке за виставка? Розкажи, будь ласка. Що ми сюди можемо вішати на цю виставку?
Творчі роботи всі так.
А для чого ці роботи ви тут вішаєте?
Для конкурсу.
Вам за це оцінки ставлять?
Ні, ми вибираємо, кого найбільше творчих робот, той виграває конкурс «Кращий учень тижня».
Ну, а потім кращий учень тижня змагається між кращим учнем другого тижня і стає кращим учнем місяця.
До місяця. Да.
А потім будете обирати ще кращий учень року.
Кращий місяць року.
Року.
Ага. А хто у вас був останній кращий учень тижня?
Юля.
Голосно кажи.
Андрій Зінаєвич.
Андрій Зінаєвич був першим, так? Самим першим. А останнім хто у нас був, кого ми визначили?
Юля Крамаренко.
Юля Крамаренко.
А де?
Ось Андрій Зінаєвич, це самий перший учень.
Ага. Це.
Та ти що? Нам тут доповнюєш якою роботою. Що це в тебе за робота така?
Ялинка.
Ялинка. З якого це предмету в тебе творча робота?
Малювання.
Малювання. А розкажи, будь ласка, ще з яких предметів в тебе є творчі роботи, покажи.
Це з української мови.
Розкажи. Що це за творча робота? Що ти там робила з української мови? Давай я тобі допоможу, а ти розказуй. Що ти там з української мови ти робила?
Це багатозначні слова.
Підбирала багатозначні слова,
Так.
А які ти знаєш багатозначні слова?
так. А ну назви, не дивлячись у творчу роботу.
Не дивлячись, є дзвінок шкільний і дзвінок квіточка.
Так.
Ага. А ще які?
Ще є кран в умивальника і кран такий, що піднімає різний груз.
А ще які багатозначні слова? А є таке багатозначне слово, як коса. От скільки воно значень має?
Три коса.
Як на вашу думку? Да.
Три.
Три значення. Перше яке?
Коса в дівчини.
Ну.
Коса, щоб траву косити, і коса на Дніпрі.
Коса на Дніпрі.
Так. Ну що ж, починаємо наш урок математики із такої незвичайної вправи. Математика – це взагалі точна наука. Уявіть себе, що ви великі математики, тобто велетні. Покажіть, які це є велетні. Будь ласка, розпрямте плечі, розрівняйте їх гарно. Порівняйте спинку, підніміть голову, навіть можна навшпиньки трошки піднятися. Ви відчуваєте в собі силу?
Да.
Хто відчуває в собі силу? Молодці! Покажіть, які ви є сильні! І уявіть, що отам десь під партами у вас унизу малесенькі такі ліліпутики бігають. Візьміть їх на ручку до себе.
Ви роздивіться, які вони малесенькі порівняно з вами велетнями. Покажіть їм свою силу. Зіжміть ручки в кулачки і скажіть, що в нас сьогодні на уроці все вийде. Молодці, сідайте. Перше завдання, яке ми виконуємо в зошитах, записуємо приклади і самостійно їх розв'язуємо. Хто перший піднімає руку, і я оцінюю роботу, якщо вона розв'язана правильно. Раз, два, три, почали. Не забувайте, що ми повинні сидіти рівненько, лікті в нас не висять, спинки рівненькі, зошити під кутом. Хто ж у нас перший підніме руку? Молодець Альона сидить рівненько. Важкі, Юля, приклади? Думай, думай, ми вже таки розв'язували.
Віталіна.
Уже є відповіді.
Ні, у мене саме останнє ніяк не виходить. У мене
Є проблема з останнім прикладом. А з іншими давай подивимося.
А з іншими не виходить.
Так. Молодець. Перші три в тебе розв'язані правильно.
Да, четвертий не взяв.
Є, каже Олег, проблема із четвертим прикладом.
Четвертий.
Що скаже Максим?
У мене теж з четвертим.
Один тільки в тебе бачу приклад. Богдана дивимося на відповіді. Так, Богданчика. Проблема із четвертим прикладом. До Андрійка спішу. Так. Так. Молодець, перші три правильно, проблема з четвертим. Що ж це у нас таке за четвертий приклад? Женя Молодчинка теж справився з завданням швидко.
А, Віталій, що скачемо?
Ну, давайте будемо, мабуть, розбиратися. Хтось взагалі справився, діти, з четвертим прикладом?
Ні.
Ні. Давайте почнемо з першого.
На 4.
Так.
Розкладаємо на зручні доданки. Спочатку ділимо 40 поділити на 4 дорівнює 10, і ще ділимо 16 поділити на 4 дорівнює 4. І пишемо відповідь 14.
14. У кого інша, діти, відповідь?
Поставте напроти прикладу плюс, що ви його розв'язали правильно, якщо у вас відповідь точно така, як в Андрія, тому що вона правильна. Другий приклад, Іра, будь ласка, пояснюємо.
560 поділити на 4. Не звертаємо уваги на нулі. Розкладаємо 56 на зручні доданки.
Так.
На 40 і 16.
Так.
40 поділити на 4 – 10, а 16 поділити на 4 – 4. Відповідь 14 і додаємо одного нуля.
Нуля. То яка у нас вийде відповідь в результаті?
140.
140. Так як приклади. Ну добре, молодці. Ви робили попередні приклади. Що ви робили з числом 56, 560 і 720 для того, щоб зробити ділення? Андрійко.
Розкладали на зручні доданки і не звертали уваги на нулі.
Розкладали на зручні доданки. І ділили ці зручні доданки, так? Добре. Ми зможемо розкласти 536 на зручні доданки, щоб поділити на 4.
Можливо.
А ну давайте подумаємо.
Ну, неможливо.
Можливо розкласти 5...
Да.
Можливо взагалі?
Да.
Можливо. От яким способом нам треба сьогодні і вияснити. Тому що ось цей, діти, приклад, він ніби зайвий, так? Ніби чим схожий, тому що це ділення. Але дуже важкий порівняно з іншими. От в голівці ми його не зможемо розв'язати, тому ми повинні придумати такий спосіб письмовий ділення, щоб розв'язати цей приклад. 3, 3 крапочки, 4. Олег, Андрійко, молодець Максим себе вважає, на яку Ірочка нам допомагала, молодець. Добре, давайте всі, хто вже сидить, привітаємо цих дітей і гучно всі разом викрикнемо їм молодці. 3, 4.
Молодці! Молодці! Молодці!
Добре. А тепер ви стоїте, ви молодці, ви самі перші в нас сьогодні. На першому місці. Добре. А тепер із тих, хто сидить, діти, подумайте про себе, як ви працювали на уроці. І встаньте ті, які старалися, допомагали, відповідями доповнювали один одного. Так, є в нас такі діти. Тож, давайте підніміть, будь ласка, праву ручку вгору. Ті, хто встали тільки що, і погладьте себе по голівці. Ви молодці, ви теж старалися. Але у нас, діти, зверніть увагу, залишилася одна Тетяночка. Вона, мабуть, рахує, що вона не зовсім потрудилася гарно. Але я знаю, що вона може і хоче бути найкращою. Тому зараз, Таня, я тобі скажу, а ти подумай. Чи ти встанеш, чи ні? Зараз повинні встати ті діти, які на завтра, до завтра, зроблять все, підготуються так до уроків, щоб бути найкращими. Ну, піднімаєшся чи ні? Будеш таке робити? Давайте тепер ще поаплодуємо і Тані, і Тимону.
Приємно і важливо, що програма «Росток» має продовження і в середній та старшій ланці школи. Мені, як вчителю математики, з дітьми, що працювали в молодшій школі за цією програмою, працювати дуже цікаво і досить легко, тому що це принципово інші діти, які не комплексують перед проблемою, легко її виділяють і, головне, шукають способи її.
Програма «Росток» в дії. Як змінюються діти? Вони горді тим, що розв'язують такі серйозні завдання. Впевнені, що справляться, тому що це просто. Не бояться, тому що знають кілька способів вирішення проблеми і завдання, знайти найпростіший варіант. Перед вами конкретні результати роботи учнів, що навчаються у проєкті і в контрольних класах. Росток не переслідує ідею напхати дітей знаннями і не гониться за кількістю відмінників, а формує у дітей впевненість, що все можна розв'язати і знайти для цього алгоритм. Головне – шукати, діяти, мислити і знаходити. Росток потенційних відстаючих підтягує до середнього рівня. Дітям цікаво займатися математикою навіть поза уроками.
Моя дочка ось уже 8 років навчається за програмою «Росток». Цією програмою я дуже задоволена. Дитині зовсім не важко, з задоволенням ходить до школи. Я не знаю таку дитину, яка б не хотіла канікули. От є така моя дочка, яка не любить канікули, а любить ходити до школи. Програма «Росток» дуже інтересна, і це саме головне для дітей.
Маємо конкретні результати, що вивели нас на певну вершину успіху. Але в таких випадках є можливість озирнутися навколо і бачити попереду нову вершину, яку дуже хочеться досягти, і вона не одна. Бажаємо вам досягнення нових вершин, так як лише творчі особистості можуть реалізувати будь-які задуми, мрії і отримати справжнє задоволення від життя.